Всім добрий вечір. Сьогодні хочу показати вам свої помідори в теплиці. Йдемо в мою теплицю. Ось так виглядає моя тепличка. І ось такі помідорчики вже. Значить, на цій стороні, по праву руку від мене, ці помідори висаджені раніше. Ось латочка тут була. Вони висаджені десь в кінці квітня, числа 26-го, здається, я показувала. Робила відеозйомку, як я висаджую помідори. От, оці вони вже ось такі, бачите, більшенькі такі. От, всі гарненькі. Туди далі, он, трошки зараз зайду, покажу. Ось, бачите, були холодні ночі, трошки є такі, що постраждали, але верхушечки, он, бачите, відходять. От, і тут ось на цьому помідорчику є листочки, що попримерзали. От, ці посаджені в кінці квітня. От, далі тут ось у мене латочка, бачите, вони менші трошки по зросту. Ці посаджені десь днів через 5 після тих, що я вам тільки що показувала. Ці трошки менші. Ось такі вони, бачите, які. Теж трошки їх он підморозило, підхватило. До речі, це ці помідори. У мене є відео на каналі, я показувала там, як я висаджую помідори. Помідори це Толстой. І вони у мене стояли на сонці і трошки якби листочки підпеклися. Ось вони вже так повідходили і мають отакий от вигляд. Ось, бачите, які гарні. Ну і тут ось у мене помідорчики теж. Ці я посадила десь днів 7 назад. Ось і висадила. Оце мій Толстой тут іще висаджені. Ці більшенькі це мені дала родичка моя. Тут різні в неї назви, але я їх не пам'ятаю. Вона любить новинки всякі висаджувати, поділилася зо мною. Це 6 таких помідорчиків. От. Ну і тут далі оце у мене помідори я собі докупила. Оце кристали. Це я купила розсаду. На базарі досадила 10 помідорів, бо трохи в мене не хватило своїх. Того, що кристали в мене в цьому році дуже погано посходили. Ну, я вже вирішила не досаджувати їх, а вже там 10 штучок тих докуплю. Ось такі. От. І ось посадила Новий сорт помідорів. Ось він так називається. ВП1 F1. Розові великі. Купила 3 помідори на пробу, як кажуть. От так продавець їх так гарно вихваляв. От, ну, це такі помідори салатні і для переробки. На сік, на аджику, на томати і так далі. Значить, пробую ці помідори. Якщо хтось такі помідори вже садив, пишіть в коментарях, чи сподобались вам такі помідори, бо я їх посадила вперше. Значить, отак виглядає моя тепличка. Тут ось висадила трошки перчик, он підморозився, бачите, але серединочка вже відходить. Це в мене цей голландський перець, я 6 штук посадила ось в тепличку собі. Через те, що, бачите, весна така холодна, хто знає, яке буде літо. Хай будуть 6 штучок, ростуть в теплиці. Значить, що хочу сказати. Після висадки помідорів, коли я посадила їх в теплицю, в ямку поклала, є у мене відео, що я клала в ямку, хто бажає, можете подивитися. Значить, посадила і зверху полила. Після того, як посадила, днів 4-5 я помідори взагалі не поливаю. От, не поливаю помідори. Потім, коли вже бачу, що вони по помідорах видно, що вони якби вже прижилися, повеселішали, підняли, як кажуть, свої головки. От, значить, я тоді їх трошки підрихлюю навколо стовбурця. От, підрихлила і тоді вже роблю підживлення. Ось дивіться, який гарний вже помідор. І вже випускає, он, бачите, там є, зараз покажу. Он. Бачите, вже буде квітувати. Випустили вже пагони для цвітіння. І цей ось уже випускає пагон для цвітіння. От. І тут, бачу, ось є. Бачите, он там видно, так? Значить, підрихлила ґрунт. І перше підживлення у мене було це добриво Агромастер. Це не реклама, я просто розказую, як я за ними доглядаю і підживлюю. Добриво Агромастер з формулою 20-20-20. Одинакова кількість макроелементів. Ну і там є і мікроелементи теж. Через 7 днів у мене було друге підживлення помідорів. Я вже зробила собі, я показувала теж, у мене є відео, я зробила вже собі настій з трави, зробила собі настій з цибулиння.
І друге підживлення я вже робила. Значить, на 10 літрів води я додавала ковшик неповний літровий з настою води. Неповний ковшик я додавала цибулиння настою і додавала десь з пів пакетика цього добрива Мастер Агро з цією ж формулою 20-20-20. От. Це було в мене друге таке підживлення. І десь 3 дня назад я зробила настій, ось показую, він у мене тут стоїть, цей настій, з попелу. Це фосфорно-калійне добриво. І оці більші помідори, ось ці більші, я вже їх підлила оцим фосфорно-калійним добривом. От. А оці ще не поливала. Хай ще вони трошки пару днів, і я їх теж полью. Хай трошки піднімуться. От. Значить, от так от доглядаю за помідорами. От. Щось хотіла ще сказати. По листку ще нічим не обробляла. Ні антистресом, ні проти хвороб, не підживлювала по листку, ще ніяких поки що добрив не давала. Хай трошки вони піднімуться, і тоді вже зроблю підживлення їм, дам і по листку. От, ось такі гарні помідорчики. Бачите, і мені ось і цей вже, дивіться, низенько, а вже, бачите, он видно, викидає вже ці пагони, що будуть квітувати. От. Ось така в мене тепличка. Значить, що хочу сказати, теплицю притінила, зараз вам покажу, отак, якщо видно. Притінила теплицю цією сіткою притіняючою. От, і вже якби і накрили її. Ну, хочу спитатися у вас поради, того що я раніше теплицю ніколи не притінювала. От, якось обходилися ми, але в минулому році було дуже спекотне літо і багато помідорів попеклося. Через те в цьому році вирішили з чоловіком, що ми притінимо теплицю. І вже якби цю сітку і накрили її. Ну, не так гойдає плівку. У мене теплиця, як ви бачите, з плівки зроблена. От. Не так гойдає плівку, ну і трохи притінено. І знаєте, якби для мого, як кажуть, погляду, мені наче трохи й тепло, темнувато в теплиці. Але бачу, що помідори ростуть, розвиваються. О, може, якби були ще тепліші дні і ночі, то, звичайно, що вони були б ще кращими і більшими, а також ж погода в нас яка холодна. От. Ну і от напишіть в коментарях, чи не рано я цю сітку натягнула притіняючу на теплицю. Можливо, треба було трошки підождати, як уже почнуться там спекотні дні. От, ну, ось так у мене в цьому році. Так що Ось такі в мене помідори. От, і далі тоді покажу вам, як буду далі вирощувати. Тут у мене ось ще стоять, ждуть висадки базилік. Ось два кавуни купила. Це куповані кавуни. У нас тут є фермери, корейці. Вони вирощують кавуни і капусту. І от всі, якби, ну, так вважають, що в них гарні сорти кавунів і капусти, бо вони ж фермери, займаються вирощуванням, то стараються люди в них купити. Ну, от я купила в них пізню капусту і купила таких два кавунчика. А це ось у мене тут свої кавуни посаджені. Ось починають уже сходити. Бачите, ось так. Ну, може, я їх трохи запізно посадила, але нічого. Погода холодна, то вже як буде, випустять по одному-два настоящих листка вже таких повноцінних, то буду пробувати висаджувати в ґрунт. Можливо, вже й погода наладиться. Тут ось висадила квітки, показую вам. Зійшли у мене оці ось веселі хлоп'ята, ось так. Тут ось висадила оцей, ось бачите, який цей, як вони називаються? Ми їх називали собачки. Левині ротики чи собачки. В нас вони собачки. А тут ось чорнобривчики низькорослі, ну щось не хочуть сходити. Чорнобривчики ось щось не сходять. Ну і тут ось у мене в ящичках ще ждуть висадки і перець, і баклажани, і базилік. І ось мій перець уже, подивіться, який. Бачите, він як уже випускає квітки, хоче квітувати. Уже прям проситься в ґрунт. Проситься, проситься. А погода ніяк не дає висадити. Ось такі в мене помідори. Значить, дякую всім за увагу. До нових відео.